Монстри стійкості. П'ять самих стійких ароматів в нашому асортименті без банальщини, тобто без Кірку, без Бакари, без Мегамара і без Різвеліума. П'ять самих стійких, <laughs> нереально стійких ароматів. Вони тримаються понад добу практично на всіх. Отже, перший. Clive Christian Matsukita. Аромат, який розкривається дуже яскравими чайними нотами. Він аж жирний, коли ти його наносиш. При цьому це не масляні парфуми. Тут дуже висока концентрація аромаречовин. Це класний чай улун, це ніжна деревина, це м'який цитрус, і він тримається на тілі понад добу. Мацукіта Clive Christian. Наступний це аромат від Electimuss London, називається він Black Caviar. І пахне він неначе чорна ікра. Так і переводиться Black Caviar – чорна ікра. Отже, чорна ікра, чорний перець, морські ноти та морські чорні водорості. Це неймовірний шлейф і дуже класна стійкість аромат для чоловіків. Попередній Мацукіта і для нього, і для неї. Наступний абсолютно жіночий аромат, максимально концентрована, максимально насичена версія Love Don't Be Shy від Kilian. Кохай та не соромся. Саме такий його переклад. Це насичені карамельні ноти. Це дуже густа ваніль, це супер насичені пачулі, це аромат, який тримається на тілі далеко за добу і шлейфить метрів на п'ять-сім. Love Don't Be Shy by Kilian. Дуже густий аромат, просто неймовірно стійкий. Наступний це Vigor від Spirit of Kings. Концентрація парфам, їх преміальна найвища лінійка. Аромат розкривається густими спеціями, кардамоном, корицею, тонкою шкірою. Він супер брутальний, він максимально стійкий, його тупо нереально змити з свого тіла. Vigor від Spirit of Kings. Ну і п'ятий, я думаю, що це той аромат, який переплюнув і по шлейфу, по стійкості і Мегамар, і Різвеліум, і Кірк, напевно, разом взятих. Це Blue Sapphire від Boadicea The Victorious. Це сама насичена густа удова деревина. Це білі квіти, це максимально насичені чайні ноти. Це супер шлейфово, це надзвичайно стійко. Це абсолютні десять з десяти. Blue Sapphire Boadicea The Victorious.